Мої вітання. Я Олександр Ivakhniuk, консультант до справ легалізації перебування. Я займаюся цими справами 10 років. Якщо у вас є питання стосовно документів для іноземців будь-яких, можете ставити 730 150 901. 730 150 901. Зараз порушу тему, яким чином податися на побит у Варшаві. Неважливо, сталий, часовий чи ще щось. Яким чином? Через канцелярію, тобто через бюро подавче, чи через бюро подавче на Плацу Банковому, через бюро подавче на Маршалковській, чи через пошту, чи через профіль зауфаний. Як буде швидше? Існує думка, що якщо вистоїте 4-5 годин у черзі під Плацом Банковим, то тоді буде швидше. Це категорична неправда. Це дурня абсолютна. Я вам кажу, як людина, яка 10 років цим займається. Що ви вишлете поштою, що ви вишлете через бюро подавче, що ви віддасте ці документи в бюро подавче, це те саме, це та сама пошта. Просто коли ви висилаєте поштою, то ви платите 15 злотих. А коли ви висилаєте через бюро подавче, то це ви економите оці 15 злотих. І це вся вигода, вся. Це бюро подавче, це черга для тих, кому шкода 15 злотих. Якщо ж вам 15 злотих не шкода, я рекомендую не стояти в тій черзі ні на Плацу Банковому, ні не шукати способу купити якось номерок на Маршалковську. Просто відправте поштою. Поштою, priorytetowym, poleconym z potwierdzeniem od biura. І тут ще одне питання. Чи ви вишлете сам внесок, чи ви вишлете весь пакет документів, ви все одно будете чекати півроку. І це теж треба зрозуміти, усвідомити це, змиритися з цим і не думати, що подача через, ну, що якось пришвидшить, що ви збільшите кількість документів, чи що ви вишлете це через бюро подавче. Якщо є питання, ставте 730 150 901.